Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами подивитися продовження теми щодо авіатрощі літаків в Житомирі, там, де загинули наші хлопці-пілоти. Вже було відео про те, що це не спеціально. Ну, мені карти вже другий раз показують, що це не спеціально щось підлаштовано, так була, на жаль, судьба. Але в розрізі цього питання мені колега в розмові навіяла думку про те, що це, ну, якщо ми дивимося в розрізі егрегора світу взагалі, да, мироздання, то ми не знаємо, наскільки в розрізі світу, яку ціну ми повинні заплатити за нашу свободу. Так? Ми розуміємо, що це велика ціна. Для нас кожна людина – це досить дорога ціна. В розрізі світу, ми зараз беремо езотерично, духовно, ми не знаємо, яку ціну нам насправді виставив егрегор. Тому давайте спитаємо, чи ось такі, ну, на наш погляд, випадкові якісь от безглузді жертви, да? Тобто от вони літали, один з них, я так розумію, декілька пілотів досить професійні були, і от бах, і хлопців немає. Чи такі жертви, чи може з позиції Всесвіту це бути відкуп за от ті всі допомоги, що ми отримуємо? Ну, ми розуміємо, що Всесвіту є закон давати, брати, так? От Всесвіт нам допомагає на рівні енергетики, да? На рівні того, що підсилює допомогу від наших партнерів. От давайте спитаємо, чи такі жертви, чи це в розрізі Всесвіту, в розрізі оцього такого великого-великого егрегора, чи це є відкупи за те, що нам надають для захисту своєї держави? Чи могло це бути таким? Дивіться, п'ятірка кубків. Все втратили, так? На перший погляд нічого немає, але ми не хочемо брати, так? І ось той, хто підраховує, скільки що вартує. Тобто сказати прямо, що це от прям відкуп, ну, скоріше це нагадування про те, якою ціною, що нам достається.
Нагадування про те, що ось ті матеріальні моменти і все це ще не назавжди і не потрібно розслаблятися, і потрібно йти далі. Дивіться, як тут ворони, між ними ці кубки, два лежать, два стоять. Тобто неготовність трансформуватися далі, в якісь моменти, коли ми зараз починаємо між собою трошки вже підгризатися, Всесвіт нагадує, що ви не одні, вас все-таки декілька, потрібно вміти між собою домовлятися. Щось там хлопці між собою не домовилися, а це потрібно було між собою домовитись. Бо це з позиції Всесвіту була ціна за те, що вони щось не домовились між собою. Особисто для них, але показово для всіх. Так, дивіться, що якщо ми дійсно будемо йти за, так би мовити, путіводною зіркою, за нашим духовним зростанням, за вірою, і при цьому щось робити, і таки максимально трансформуватися і помірно відноситися один до одного, я зараз кажу про відносини всередині держави, всередині сім'ї, між собою, так? Якщо ми це все помірно будемо робити, Всесвіт нас чує. І що? І тоді він нам допомагає йти до гарних новин. Якщо ми вдало трансформуємося, якщо ми вдало сприймаємо всі його посили, не забуваємо про взаємозв'язок один з одним адекватний, так? Тоді він нас далі підтримує, допомагає. Не будемо цього робити. А якщо, давайте питання, якщо ми не будемо чути один одного, що буде тоді, якщо ми не будемо чути один одного? Знаєш, от така малята. Якщо ми не будемо чути один одного, то всі наші плани, всі наші старання підуть прахом. Ми просто знову скотимося в самопотакання, самозадоволення, і це все приведе нас ну, м'яко кажучи, до руйнування як держави, як людей, тобто, ну, я б сказала, до повного розладу як людини. Ну, тобто, ви розумієте, психіка, страхи, нерозуміння світу, тобто ілюзія, марення і так далі. Якщо ми цього робити не будемо, ми скотимося туди в той місяць. І знову будемо відстоювати якісь лише нам відомі кораблі, тобто буде страшно, буде важко і один на один будемо. Тобто між собою наразі дуже важливо не сваритися. Дуже важливо розуміти, так, дуже важко, ми дуже всі втомлені, і у нас інколи вже не вистачає сил навіть на адекватно поговорити один з одним, так, навіть в соціумі, десь з людьми, хтось щось сказав різке, хтось не так подивився, не так став, тут не так поїхав, тут не так припаркувався. Ну, тобто, ви розумієте, не можна втрачати цей зв'язок, який у нас від початку війни. Коли ми всі розуміємо, що ми українці і ми за одне воюємо. Хтось воює на фронті, хтось воює в тилу, хтось... Кожен дитина вчиться, вона цим самим теж воює, бо дитина вчиться заради майбутнього, щоб творити майбутнє. Тому от кожен на своїй позиції так чи інакше повинен пам'ятати про вищу ціль, мету в нашому сьогоднішньому житті. І коли дуже-дуже хочеться з кимось посваритися, чи не послухатися, чи у вас виростає корона, що от я віртуоз і краще знаю, краще все ж таки працювати разом. Люди, які вміють працювати в колективі, з колективом всередині, вони досягають значно більше успіху, чим коли людина один на один з цим життям. Давайте наостанок ще подивимось таке питання, як нам в умовах от війни, от вже півтора роки, вже більше ніж півтора року війну, ми всі встали, як нам знаходити контакт один з одним, щоб не сваритися? Як нам, покажіть, будь ласка, знаходити контакт один з одним? Дивіться, все ж таки не стояти окремо від всіх, працювати Разом. Окрім того, завжди питати поради, надавати пораду, коментувати, вести дискусію. Завжди разом. Бачите? Не сидіти, що в мене ото так класно все, а працювати. І що? Знаходити оте світло всередині себе для того, щоб, дивіться, якщо як відлюдник сюди дивиться, для того, щоб оце світло допомагало ось цьому контакту в соціумі. Так, тут сімка пентаклів. Тут ще такий момент, коли тут не класична вона, да? Не просто щоб почекати. Тут іде планування на вісьмірку, щоб почати активно разом щось створювати. Тобто ось це, щоб цього планування добитися, будь-який проект починається з чого? Придумали, сіли, поговорили, спланували, да, так, бізнес-план. Так? От, щоб його зробити, потрібно собі знаходити той вогник, відкидати оці всі страхи, оці всі егоїзми, матерію, те, що я там супер. Краще, якщо є ця матерія, допомогти, так, комусь. І планувати, як воно далі буде. Це саме головне, що нас просить Всесвіт. Не залишатися один на один з собою, не відвертатися від соціуму і не ставити себе наразі вище когось. Тільки разом ми щось зможемо, не просто щось, а ми зможемо досягти успіху, досягти перемоги, миру, чистого мирного неба і мало тим самим показати світом, хто ми є насправді. Тому дуже прошу, давайте, як би нам не хотілося інколи посваритись чи махнути шаблюкою, як то кажуть, і послати когось. Ми всі дуже різні, але у нас одна мета. І якщо людина не говорить з вами на одній спільній мові, це не означає ще, що вона не так думає. Можливо, вона просто інакше це сказала, або інакше думає. Точки сприкасання знаходимо, починаючи з себе. Ну, а на цьому поки все. Дякую вам дуже за увагу. Бережіть себе, своїх рідних. І не забувайте про лайки і підписки. YouTube це любить. І до зустрічі!